Сьогодні в відео: Ліверпуль запропонував контракт Кевіну Де Брюйне. Байер презентував нового спонсора. Українські клуби не підтримали ідею про скорочення УПЛ. Інтер зацікавлений у Марко Асенсіо. Єгор Твердохліб став рекордсменом Кривбасу. Девід Бекхем та Гаррі Невіл купили новий клуб. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Нігерійський захисник луганської «Зорі» Крістофер Нваезе, який взимку перебрався в оренду до молдовського клубу «Мілсамі», швидше за все залишиться там виступати і надалі. У контракті між клубами передбачено пункт про можливе продовження оренди ще на півроку, тобто до кінця цього року, і ним, ймовірно, скористаються. У Молдові задоволені прогресом футболіста, а сама «Зоря» не заперечуватиме проти пролонгації оренди, тому що у клубу зараз немає потреби в захиснику. Вінгер київського «Динамо» Самба Діало, який виступає в оренді за єрусалимський «Хапоель», найближчим літом залишить клуб. Футболіст не входить у плани тренерського штабу киян. Влітку клуб готовий надати гравцю ще один шанс проявити себе на зборах, однак паралельно шукатимуть йому нову команду та готові віддати в оренду з обов'язковим правом викупу. Атлетико Мадрид робив запит щодо Мігеля Гутьєреса, але сам гравець відмовився від переходу. Астон Віллі доведеться продати хоча б одного ключового гравця до 30 червня, щоб укластись у фінансові вимоги АПЛ. Раніше повідомлялося про зацікавленість Ліверпулю у послугах Моргана Роджерса. Ньюкасл спостерігає за захисником Джонатаном Та, який цього літа стане вільним агентом після того, як покине Байер. Ліверпуль запропонував контракт Кевіну Де Брюйне і хоче підписати його безкоштовно цього літа. Контракт Джанлуїджі Донарумми з ПСЖ спливає наступного літа, однак нинішня пропозиція щодо продовження виглядає невигідною для голкіпера, і він очікує підвищення зарплати. Інтер вже зробив пропозицію із зарплатою в 9 мільйонів євро на рік із бонусами. Майбутнє Еміліано Мартінеса в Астон Віллі під питанням. Клубу потрібно зібрати кошти з фінансових причин, пов'язаних із правилами прибутковості та сталого розвитку. Вже влітку Вілла планує підписати нового воротаря. За три тури до фінішу сезону в першій лізі одним з претендентів на підвищення у класі є СК Полтава. В ЗМІ існує певний скепсис щодо готовності цього клубу виходити в УПЛ, та й полтавці, здається, нічого не декларують. Прямого завдання вийти в УПЛ команда не має. Однак футболісти роблять усе, що в їхніх силах, просуваючись від гри до гри, в принципі, це підтверджують результати. В самому клубі є позиція, якщо команді все ж вдасться підвищитися у класі за спортивним принципом, то відмовлятися від можливості зіграти в УПЛ не будуть. Арсенал активізував переговори про продовження контракту з Вільямом Саліба. Боруссія Дортмунд не буде продовжувати контракти відразу з чотирма гравцями основи. Це Юліан Брандт, Емре Джан, Ніклас Зюле і Паскаль Гросс. Керівництво клубу робить ставку на економію та омолодження. У Дортмунді вирішили, що ці гравці не відповідають рівню своїх зарплат.
Байер підписав новий контракт із New Balance. Компанія буде робити форму клубу. Керівництво Баварії в цілому лишилося задоволене сезоном через те, що клубу вдалося виграти чемпіонат. Однак в наступному сезоні основне завдання буде покращення результатів в Лізі чемпіонів, адже мрія про сьомий титул Ліги чемпіонів нікуди не ділася. Даріо Срна приїхав в Стамбул для перемовин з Арда Тураном. Офіційно Рафаеле Паладіно продовжив контракт з Фіорентиною до літа 2027 року. Офіційно Ювентус викупив Ллойда Келлі у Ньюкасла. Вартість викупу 17,5 мільйонів євро, включаючи бонуси. В орендній угоді було прописано пункт про зобов'язання викупу. Скотт Мактоміней є найкращим гравцем серії А в квітні. В будинку футболу представник «Шахтаря», генеральний секретар клуба Олександр Черкасов озвучив ідею щодо скорочення елітного дивізіону до 12 клубів і повноцінні два кола з розподілом на дві шістки зі ще двома колами. Згідно з такою формулою, у підсумку команди зіграють 32 матчі. Під час живої дискусії пропозиції «Шахтаря» підтримав один клуб в УПЛ – це «Полісся». 14 інших клубів висловилися за збереження чинного формату. Йовічевич спілкувався з клубом УПЛ. Тренер отримав попередній запит від одного з клубів УПЛ з єврокубковими амбіціями. Йшлося про можливе підписання контракту з нового сезону. Наставник чемпіона Болгарії Лудогорця відповів на пропозицію ввічливою відмовою. Аргументи тренера – це можливість грати на рівні Ліги чемпіонів, перебуваючи в мирній країні. Гра проти «Шахтаря» стала ювілейною для нападника Олексія Хобленка, 150-ю в УПЛ. Бернлі вже в роботі на трансферному ринку. Головний операційний директор клубу Мет Вільямс підтвердив, що клуб вже подав трансферні запити на кількох гравців перед літнім вікном. Офіційно Дуду став гравцем Атлетіко Мінейро. Боруссія Дортмунд спробує купити Джоба Белінгема. Керівництво дортмундців почали перемовини щодо трансферу 19-річного гравця Сандерленда. Міланський Інтер зацікавлений у Марко Асенсіо та вважає його ідеальним гравцем, якого шукає Сімоне Індзагі. Вони вважають, що зможуть переконати його приєднатися, оскільки команда регулярно бореться за трофеї та стабільно виступає в Лізі чемпіонів. У Мілані ведуться внутрішні переговори щодо наступного тренера. Макс Алегрі та Вінченцо Італьяно – два основні кандидати. Поки що переговорів з жодним з менеджерів не було. Ліверпуль хоче підписати Фрімпонга на заміну Тренту. Відступні гравця в Байері 30 мільйонів фунтів. Барселона зацікавлена в підписанні Дензелі Дюмфріса для посилення правого флангу. Манчестер Сіті зробив першу пропозицію щодо Родріго, але її, ймовірно, буде відхилено. У разі відмови клуб з Манчестера готовий повернутися з поліпшеним варіантом. Мілан зацікавлений у підписанні Луїса Діаса. Представники Мілана вийшли на зв'язок з оточенням форварда Ліверпуля, поки не ясно, наскільки сам гравець зацікавлений у переході. Єгор Твердохліб став рекордсменом Кривбасу за кількістю забитих голів впродовж одного сезону. Півзахисник червоно-білих побив рекорд Ігоря Ніченка, який тримався рівно 32 роки з першого сезону виступів Кривбасу в еліті українського футболу. Атлетико Мадрид хоче посилити лінію атаки цього літа, і Торес є одним із кандидатів.
Матрацники вже розпочали переговори щодо купівлі футболіста, який може покинути Барселону після завершення сезону. Дарвін Нуньєс може перейти в Наполі. Ліверпуль оцінює футболіста в 55 мільйонів євро плюс бонуси. Воротарем Ягеллонії Славоміром Абрамовичем цікавляться Болонья та Рома. Новий представник Маркуса Решфорда почав переговори з Барселоною. Футболіст, як і раніше, мріє перейти в Барселону і заради досягнення цієї мети почав співпрацю з новим агентом Піні Захаві. Агент має дуже хороші стосунки з президентом клубу Лапортою і вже почав переговори. Попри відсторонення, Михайло Мудрик може отримати медаль Ліги конференції, якщо Челсі здобуде трофей. Лондонський клуб отримає 50 медалей, які зможе вручити на власний розсуд, і серед потенційних кандидатів на нагороду є й український вінгер, який не грав із грудня 2024 року через допінгову справу. Проте до свого відсторонення Мудрик встиг допомогти команді забити 3 голи в 6 матчах. Колишні футболісти збірної Англії та Манчестер Юнайтед Девід Бекхем та Гаррі Невіл придбали клуб 4-го дивізіону Солфорд Сіті. Цікаво, що у місті Солфорд пройшло дитинство Девіда Бекхема, тож підтримка цього клубу не випадкова. Відомо, що Солфорд Сіті не має професійного статусу, але нові власники вже думають про те, як команді покращити результати і розпочати виступи на професійному рівні. До речі, акціями клубу будуть володіти й інші екс-гравці Манчестер Юнайтед. Так, по 10% матимуть Філ Невіл, Пол Скоулс та Райан Гіггс. Барселона розглядає можливість підписання Ріса Джеймса. Клуб хоче зміцнити правий фланг оборони цього літа. Іспанський клуб розглядає Джеймса, якого Челсі оцінює в 30 мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.